Ріка Місісіпі несе в собі багато осадових порід, близько вісімдесяти тисяч тонн щогодини. І все це виноситься в дельту ріки, яка постійно збільшується. Після вивчення дельти науковці сказали, що для накопичення такої кількості грязюки потрібно приблизно тридцять тисяч років. Припустимо, що Землі мільярди років. Чому тоді вся мексиканська затока ще не заповнена намулом? Ми знаємо істину щодо цього. чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Коли сходила вода, то половина дельти була заповнена протягом двадцяти хвилин. Здається, що для цього потрібно тридцять тисяч років, але ні, всього лише чотири тисячі чотириста. Вони просто забули про потоп. І біблійна шкала часу вірна. Підписуйтеся на наші канали Салтаненко в Ютубі, Телеграм та Фейсбук, щоб знати правду.